Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркета в цьому році. Скоби зняла заздалегідь, відкриваємо. Зверху я бачу папір, багато паперу. Так, накладна. Це пакетик з цирконом. Я 6 пакетиків заказувала, це біостимулятор, циркон актив. Ось такий. І ось таким чином 6 коробочок з рослинками. Ось це в горщику, наприклад. Зараз, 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 зараз. Хвилинку. Ось я розпакувала всі рослинки. Вони були ось в таких тубусах картонних складені, зафіксовані цими кутничками, щоб не випадали горщики, всі в горщиках. Це ось годжі, така рослинка, сухенька одна гілочка. Годжі Суперфрут. Зараз, щоб було видно. Ось зараз годжі Суперфрут. Така маленька. Ще одне годжі замовляла. Годжі тібетський. Ось така рослинка трошки начебто більша. Вони мають бути перехресного запилення. Також ще замовила еріку. Це щось подібне, трошки близьке до вересу. Ось теж сухі гілочки є. Ось частково. Ось така рослинка еріка трав'яниста White Perfection. А ось ці три — це жимолость однорічна. Ось цей кущик — це жимолость вітамінна однорічна. Така одна гілочка. Це кущик жимолості Синій птах. От воно майже сухе, декілька листиків, але гілочки, дві гілочки геть сухі. На жаль, сподіваюся, воно прийметься. І це жимолость Морена. Вона теж трошки мало листя, таке воно собі, ось це зовсім суха гілка. От. Сподіваюся, воно прийметься. Замовлення отримала на пункті видачі Укрпошти, пункті видачі Агромаркет Укрпошти. Доставка за 29 гривень. Замовлення частково сплачене бонусами. Дякую.